Привіт, мої любі! Я вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні ми розберемо таку тему, як помити і як взагалі ухажувати за афронарощуванням. Бо це питання найчастіше задають мені клієнти перед тим, як робити афронарощення. Перше питання, яке найчастіше постає, це як помити голову, коли в тебе ось така грива. Це дуже просто. Вам буде потрібно взяти шампунь і бальзам або маску. Не має значення, що саме ви будете використовувати. Я покажу вам весь процес на манікені, бо якраз я ж заплела афронарощування, і ви можете побачити це відео на моєму каналі, воно буде у підказках зверху. Акуратно намочіть волосся, направляючи струю води від обличчя до кінців. Це найпростіший спосіб намочити так, щоб волосся не заплуталося. Далі акуратно нанесіть шампунь на тім'яну зону і почніть вспінювати. Звичайно, через те, що у вас є штучне волосся, шампунь може не дуже добре на ньому пінитися. Тому ми переходимо до другого кроку. Візьміть велику губку, нанесіть на неї шампунь, добре спіньте на губці шампунь і нанесіть на штучне волосся. Так процес піде набагато краще, і ви можете спокійно ось так промакувати волосся за допомогою губки. Вам не потрібно його терти, не потрібно його прати. І використовуйте губки для того, щоб равномірно нанести піну на волосся і добре промити волосся, змити пил, бруд, стайлінг, який ви використовували. Це дуже важливо. Далі ми добре змиваємо шампунь із волосся. Багато уваги маємо приділити кореням, особливо там, де в нас заплетені коси. Це дуже важливо для того, щоб шампунь не залишився в косах. Ви маєте все добре промити. Коли ви завершили змивати шампунь, візьміть кондиціонер або маску, в залежності від того, що саме у вас є. Візьміть добренько велику кількість, нанесіть на кінчики волосся, на натуральне волосся і на штучне. Обов'язково не забувайте про те, що не потрібно наносити кондиціонер і маску на корені. Це не потрібно робити.
бо корені можуть стати дуже жирними. Залиште на декілька хвилин, там 2, 3, 5, можете, якщо у вас є час, можете залишити на 10 хвилин, і потім буде потрібно змити. При змиванні теж дуже важливо просуватися по довжині від коренів до кінчиків і змити так, щоб кондиціонеру не залишилося на волосі. Далі у вас є два варіанти. Ви можете підсушити волосся за допомогою фену або трошки походити, щоб воно висохло самостійно на повітрі. Також не забуваємо про те, що треба використовувати термозахист або, як в мене, двофазний кондиціонер. Його можна наносити або попрядно, або одразу на все волосся. Я люблю наносити попрядно. Використовуйте також розчіску із силіконовими зубцями та можете використовувати розчіску гребінець. Поки волосся вологе, то розчісуйте його, будь ласка, від кінчиків до коренів. Так ви не будете травмувати штучне волосся і воно добре розчішиться, потрошки ви будете просуватися нагору. Після того, як ви розчесали все волосся і привели його до ладу, то використовуйте фен на температурі теплій, але не дуже гарячій. Як бачите, я фен не підвожу дуже близько до волосся, я не використовую ні браш, ні інші розчіски для укладки. Моє завдання лише трошки підсушити волосся для того, щоб далі ми могли з ним працювати. Основним інструментом для укладання такого афронарощування буде не фен, а вирівнювач для волосся. Далі, коли волосся у нас вже висушено, ми використовуємо вирівнювач на температурі 150 градусів. А також нам потрібен буде цей такий гребінець, зажим для волосся та уже знайома нам розчіска із силіконовими зубчиками. І далі, після того, як ви все розчесали, починаємо вирівнювати волосся, як ви, звичайно, вирівнюєте від кінчиків до гори і йдете від затилку до тім'яної зони. Важливо не забувати наносити термозахист або двохфазний кондиціонер не тільки на натуральне волосся, але й на штучне теж. Працюйте попрядно, не спішіть вирівняти дуже велику частину волосся. Беріть невеличкі прядки. Як бачите, я використовую горизонтальні прядки, і штучне волосся я взагалі вирівнюю окремо, окремо від великої кількості натурального волосся. А натуральне волосся, навпаки, відділяю від штучного і також окремо його вирівнюю. Так набагато простіше і набагато швидше працювати. Але не забувайте про те, що на таку роботу у вас уйде хвилин 30-40, не менше. Це тільки для того, щоб висушити та вирівняти волосся. Тому зранку перед роботою, коли ви поспішаєте, не треба такі процедури робити. Робіть краще з вечора. Якщо ви переживаєте, що у вас буде жирнитися волосся в тім'яній зоні, то використовуйте сухий шампунь. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне, тому залишайте коментарі, ставте лайки і, будь ласка, підписуйтесь на канал, я буду вам за це дуже-дуже вдячна.